Всім привіт, з вами Пікачу триста сорок п'ять. Бачите, ну я тут вже знімаю вже коли не відео, тільки вже одна. Я, до речі, вже за ендерменка. Для мене це прикольно. <clears throat> Для мене це реально прикольно. М, Я все одно не пролажу два блоки, бо я ж ендермен. Ендермена тільки в три блоки. І не більше. Я би і більше, тільки і не менше. Що випало? О, березовий паросток. Зараз мімік буде дуже сильно активний. Йому не йти йому назустріч. Тобто шукати вишневий ліс. Так. О, прикольно. Я зараз я хочу спробувати. Ну-ка, я б добула два блоки. Я би не пролізла. Так, а чого я не маю тут смолоскипів? Ну та, це, ну звісно ж. <clears throat> Мені ж не вистачає і, і вугілля. Чи ендермен. Суті, це нічний моб. Телепортнусь-ка от сюди. Ось я телепортнула. Тут паучок. І, і він рухає, поки я його не, не, не трону. Не, воно чи він лякає. Буду просто тут пошукати вишневий ліс. І там мене жоден зі злих мобів не буде рухати. Бо я ж також злий моб. Тут я би мобів. Ну, хоча б суті, у справжньому моді на перетворення рухають ендерменів, такі як зомбі, кріпери, пауки. Ну, мене, вони, вони мене не рухають. Взагалі вони мене не рухають. І це, до речі, не сила монтажа, ніфіга. Знайти би якось би село нормальне. Тут так. Страшили. Я, я налякаюсь багнутого дракона. Це хіба і за міміка такі багнуті дракони. І, власне, цей Winter Dragon, чи як його там. Цей Wither Dragon, во. О, привіт, кріпер.
Ну, воно не рухає. Де ти взагалі дивишся? Бачиш мене? Топор, що я, я не знаю, навіщо мені топор взагалі. Ну, типу, просто трохи боюся всередині душі. Ну, по суті, не, не атакують. Я сама не знаю, чому боюсь. Там такі страшні очі в темноті. Ви оці пауки. І все тут, ну, тут нема, по суті, моду на паразитів, так що можу спокійно. А, це небо таке. О, квіточка. Хоч я не голем, але големи також. Власне, големи, я власне, големи. Големи, власне, я би люблять маки. А я понял, що я туди не пролажу. Зрозуміла. Все одно темно. То капець, я надіюсь, що ви мене бачите. Вже перші двадцять дев'ять березових блоків. Вже березових колод, во. Посаду, бо якимось без мобів, ті, які літати вміють. Мені треба визначити бджолу, попугая, вредину, або елея. Чи тут елея неможливо перетворитися. Стоп. Мій, мій братуха. Куда ти від мене втік? Ми, ми брати. Зомбіки. А це хіба видавай такі звуки мімік цей. Якщо він такі звуки видає, наче я десь близько. Близько міміка. Значить, наче він буде зараз говорити всяку. Непонятно що. Що пісенька така сумна. Я думаю, що ви її не чуєте, я її чую.
М, Я не пролажу тут ніде. Сніг для мене не завжди бути добре. Це цей мімік. Я, я вже можу ще назвати, що страшний стіл. Просто понаблюдаю звідси. Отам може бути цей мімік. Я його десь заспав на, на якомусь острові, там, де є пісок. Я не можу згадати, на якому. О, там мій брат. Ендермен. От там якийсь ліс, що бачу вдалі. Там бачу земляного дракона. І, до речі, тоді, коли я на присідках, що це не може бути видно. Яка не буде спати мені. А це була відьма. Нам кстати, вона також не буде рухати. Я вже проголодалась. А не маю що навіть поїсти. Де ж ці добрі моби? Треба чекати, щоб настав ранок. До речі, а де, а де місяць? Може бути зверху. Де місяць? Де місяць? Я чую відьм. Чую різних мобів. Ой, до речі, та відьма. Вона, вона, вона мене не атакує. Якби я була, якби я була в тілі ігрока, то вона мене давно вже б, б атакувала. Ну, вона мене не рухає. І це добре. Думаю, камінь, дві земельки, одинадцять досок. То що накравчу досок? Чи мені хватило, що на дім, хоча не знаю, навіщо мені дім, я ще так можу собі спокійно ходити. Сюди можна спокійно ходити. Меч в мене є. А восім місяць, значить, вже ранок настає десь. Настає ранок. Сі- Іде ніч. Я добре знаю, що я не можу туди пролізти. Полізти, бо я ж ендермен, а ось ендермен це більш моби з ендерсвіту. Тут навіть, навіть не мусить рухати ендердракон. В нього може перетворитися. Тільки я не буду мати його сил, во, во єдиний мінус. Прикольна мелодія.
Вибачте, що я призупинила запись. Паук, не рухай мене. Навіть не смій підходити. Телепорт. А, не встиг. Мені здається, ну що паук хотів мене атакувати, але я його все одно чую. Піду нападу на курочку. Що я могла в неї перетворитися. Ні, я краще її полюю. Звідки ті моби взагалі йдуть? Що це за, за, за звуки? М. О! Паросток берези. Опа. Тут десь, значить, неподалік був. Ово і коровка. Я знаю, навіть мені. Якщо ендермени їдять плоди Хоруса, знаючи ендерменів. Злякалась, думаю, що мімік. Той мімік мене може будь-де дістати. Добре, що ти написала в чаті "відстань". І не відстав. Я його не спавнила. Може, він насправді десь і є. Це ж те саме, звідки я наблюдала, де і де тут паук був. Ну, паучка. А не поранивши, телепортнулась. Угу. Куди телепортнутися? Ой. Відстань. Мімік, дурацький мімік. Мімік. Відстань. Відстань. Прошу. Пішов. Пішов куди подальше. Чуєш? Мімік, ти непонятний. Зупинилась музичка. Він, він мене все-таки почув. Дякую тобі, Мімік, що відстав від мене. Щоб на деякий час. О, вівця.
Дякую, що тобі. Мене нарешті вже нормально почувати. Не так, ніби за мною хтось наблюдає. Що я, хоч він реально за мною наблюдає. Він мене бачить. То ви що всі знаєте того міміка. Хто дивився всю серію одного такого ютубера. Я, я не буду його говорити, ви можете самі згадати по здогадкам. Фух. Добре, всім па-па. З вами був Пікачу триста сорок п'ять. Ставте лайки, підписуйтесь, підписуйтеся на мій канал. Всім.